Отож, на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові наступали вздовж лінії Роботине-Вербове, а також поблизу Новопрокопівки, де змогли досягти обмежених успіхів. У свою чергу росіяни намагалися контратакувати на південь від Роботиного, вводячи чергові резерви. Я нагадаю, що нещодавно для оборони і контратак РФ перекинула на цю ділянку фронту резерви щонайменше 4 дивізій. Також, як повідомлялося, російське командування почало перекидати сюди додаткову живу силу, але не з тилу, а знімаючи підрозділи з інших ділянок фронту. Тобто в одному місці вони намагаються зробити велике угруповання за рахунок того, що в іншому вони його трохи послаблюють. Вже відома інформація, що саме на Токмацький напрямок вони перемістили щонайменше 4 дивізії. Про те, що росіяни сюди стягують додаткові підрозділи живої сили та техніки, казав і міський голова тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. За його словами, росіяни женуть важку техніку через Маріуполь та Бердянськ. Крім того, наразі російські окупанти заселяють усі пусті будинки в селах Мелітопольського та Пологівських районах. Також зростає кількість ворожих військових в Токмаку та Бердянську. Це свідчить про те, що російські загарбники дуже сильно бояться нашого прориву поблизу Вербового та Новопрокопівки. Я нагадаю, що якщо ми звільнимо цей населений пункт, то далі ми будемо рухатись дорогою до Токмака, поступово звільняючи і Ільченкове, і Солодку Балку. Також хочу звернути вашу увагу, що загарбники починають посилювати трасу, яка веде до Токмака, будуючи там нові укріплення, як от було відмічено на мапі Deep State. Що стосується ситуації в районі Вербового, то тут росіяни намагаються утриматися на висотах біля населеного пункту. І, на жаль, у них це поки виходить. Я додам, що на цій ділянці фронту ситуація дуже динамічна, хоч іноді тут буває і затишшя. З даними кремлівських телеграм-каналів, наші військові завдали масованих ударів по російських позиціях поблизу населеного пункту. Також вони скиглять про те, що для атак на цьому напрямку ЗСУ перекинули додаткові сили піхоти і бронетехніки. І це не дивно, адже перш ніж зайняти нові ворожі позиції, по них спершу працює наша артилерія, а вже після цього піхота йде в штурм разом з бронетехнікою. Це суттєво полегшує роботу штурмовикам ЗСУ, а й морально тисне по тому, кому вдалося вижити після наших обстрілів. Адже після того, як по тобі відпрацювала артилерія, дуже тяжко одразу тримати оборону. Що і було продемонстровано на наступному відео, де наші військові штурмували і зачищали ворожі окопи. Це робота бійців 2-го батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На кадрах видно, що під час штурму окупанти Залишають свої позиції, але втекти вдалося не всім. Багатьом таки пощастило назавжди залишитись в українській землі, яку вони так прагнули захопити. Хочу звернути вашу увагу на те, що як тільки російські загарбники побачили наших військових, одразу ж почали тікати. Однак, знову ж таки, втекти, на щастя, вдалося далеко не всім. І це далеко не єдиний випадок втечі російських загарбників з позицій. У своєму телеграм-каналі Міністерство внутрішніх справ виклало відео з роботою бійців бригади «Червона калина», які зачищали ворожі позиції на півдні. На кадрах видно, що окупанти так швидко тікали з своїх рубежів, що полишали власні речі, дроти польового зв'язку та зброю. Давайте подивимось.
Загружай! Готові? Погнали! А це ця. Що ми заді неї зараз їдемо? Тапіки в них тут стояли чи ні? Ну, бачу, польовка йде, я боюсь цих польовок. Бодя, не хуй, фляга надо, парні.
Куда це попало? Така опасна. Та, да?
Що? Де? Тут-о?
Отут десь, да.
А, тут низько трохи.
Давай.
Я зліз. Все, mission complete.
Про низький моральний дух загарбників на Мелітопольському напрямку свідчить і висока кількість росіян, яких ми взяли тут в полон. Я нагадаю, що напередодні речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун заявляв, що за тиждень на цій ділянці фронту ми взяли в полон півсотні окупантів. А як повідомив український військовий, на лінії Вербове-Новопрокопівка дуже складно оборонятися, адже тут все як на долоні. Саме тому тут будується перекриття, яке допомагають приховати кількість особового складу і частково просування. Як зауважив військовий, на наступних рубежах у росіян є укріплення, у яких вони можуть вести кругову оборону, що суттєво ускладнює вибиття окупантів з цих рубежів. І якраз в районі села Вербове вночі воїни ЗСУ знищили 5 окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що спершу позиції ворога виявила наша аеророзвідка. Одразу після цього на полювання вилетіли ударні безпілотники.
Які почали свою атаку в момент, коли ворожі солдати вирішили зробити собі перевал. Трьома скидами було знищено 5 окупантів, двох поранено і, на жаль, четверо змогли врятуватись. Хочу звернути вашу увагу, що це дрон, який має тепловізійний прилад. Відповідно, помітили ми окупантів, одразу ж вилетіли, скинули на них декілька снарядів і після цього спокійно собі, після успішного виконання завдання, спокійно повернулися назад. Ну і також поблизу Вербового ЗСУ знищили російську САУ «Акація». Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що російська установка була знищена за допомогою високоточного 155-мм снаряда «Екскалібур». Як результат, один постріл, одна знищена ціль. Хочу також звернути вашу увагу, що російські загарбники намагалися ховати свою самохідну артилерійську установку у посадці, однак наші аеророзвідники все бачили, передали координати нашим артилеристам, і ті влучно з першого пострілу знищили цю САУ. А я додам, що 155-мм снаряд «Екскалібур» має вражаючу дальність у 40 кілометрів та похибку усього в декілька метрів завдяки системі наведення з інерційної та супутникової навігації. Зокрема, доведена дальність пострілу «Екскалібур» з М777, саме артилерійської установки, складає 36 кілометрів. А ось вже в САУ «Цезар» цей снаряд летить на дальність до 48 кілометрів. Тобто для максимізації ефективності «Екскалібур» в першу чергу буде краще використовувати саме за самохідну артилерійську установку з довжиною ствола у 52 калібри. В умовах контрбатарейної боротьби це дозволить отримати астрономічну перевагу над ворогом. Для розуміння, дальність вогню з однієї з найпопулярніших артилерійських систем армії РФ «Мста» складає усього 24 кілометри, що, власне, цю перевагу, в принципі, засвідчують і останні втрати ворога саме за місяць, де ми б'ємо усі рекорди саме знищення російських артилерійських установок, що свідчить, власне, про те, що росіяни дуже суттєво програють у контрбатарейній боротьбі. Відповідно, навіть за допомогою снаряду «Екскалібур» ми б'ємо на більшу дальність з більшою точністю. Умовно, вистрілив один снаряд, потрапив прямо в ціль, знищив самохідну артилерійську установку, і після цього наша САУ одразу після ураження цілі одразу ж виїжджає на інші позиції. Росіяни, відповідно, не можуть її знайти. Саме тому тут б'ються на цьому напрямку рекорди зі знищення ворожої техніки. Далі ми якраз поговоримо про це, адже загалом за минулу добу на Таврійському напрямку Збройні сили України знищили 323 російських загарбників. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зазначив, що протягом доби підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1270 вогневих завдань.
Як результат, окрім особового складу, було знищено 44 одиниці військової техніки росіян, зокрема 4 танки, 12 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 9 БПЛА, 10 одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Ну і окрім танків, реактивних систем залпового вогню, наші військові також знищили високовартісну станцію РЕБ «Житель». Ця система працює в складі автоматизованого комплексу перешкод «Діабазол» або автономно, але вже з меншою ефективністю. Модуль живиться від генератора, його стандартний розрахунок становить 4 людини. Житель призначений для придушення мобільного зв'язку та GPS. Ця станція також допомагає росіянам у радіоелектронній розвідці, автоматично виявляючи та пеленгуючи джерела радіовипромінювання. Зокрема, він може обмінюватися даними з такими самими станціями для охоплення більшої території і точнішого визначення координат. Об'єкти, що випромінюють сигнал, відображаються на електронних топографічних картах або прямокутній сітці координат. Російські ж військові вважають ще одним значним недоліком жителя дуже довге розгортання. Солдатам доводиться встановлювати антени вручну, піднімаючи їх за допомогою механічної лебідки, причому синхронно. Ну і відповідно це нам дуже сильно допомагає у знищенні цих систем, адже поки, якщо наш аеророзвідник виявив цю ціль, передав координати, до прикладу, операторам РСЗВ «Хаймарс», поки ця система збереться, вже легко по ній відпрацює реактивна система залпового вогню «Хаймарс».